Японія перезапустила перший ядерний реактор від часу аварії у Фукусімі в 2011 році. Це зробили за новими правилами безпеки. Всі японські атомні електростанції поступово позакривали після аварії на АЕС у Фукусімі, яку спричинили землетрус та цунамі. Але у вівторок, після проходження нових жорстких тестів, компанія Kyushu Electric Power перезапустила перший реактор на станції Сендай на острові Кюсю. Google несподівано оголосив про створення материнської компанії Alphabet Incorporated у рамках своєї реструктуризації. Як стверджує засновник мультимедійного гіганта Ларрі Пейдж, нова структура має спростити управління брендами в компанії. Зокрема, під контроль Alphabet перейдуть інвестиційні і дослідницькі підрозділи, а також виробник гаджетів для розумного дому Nest і відділ розробки безпілотників дронів. В американському місті Фергюсон триває надзвичайний стан на тлі протестів, що проходять до річниці загибелі чорношкірого підлітка від рук поліцейського. Ситуація загострилася після того, як ще один чорношкірий юнак отримав серйозні поранення у перестрілці з поліцією в неділю. До того пам'ятна акція Майкла Брауна проходила мирно. 18-річному Тайсону Гаррісу висунули звинувачення у нападі на поліцію. У вівторок, 11 серпня, Україна відновлює постачання природного газу з Угорщини. Про це повідомляє Deutsche Welle. Згідно з цими даними, станом на 11 серпня заявка на прокачування газу через газовимірювальну станцію Берегдароц в Угорщині у напрямку України становить 1,96 мільйонів кубометрів. Більшість українців не готові брати участь в акціях протесту, але 47% тією чи іншою мірою виправдовують самосуди. Про це свідчать дані спільного соцопитування фонду Демініціативи і Центру Разумкова. Близько 96% опитаних відчули на собі наслідки фінансово-економічної кризи, а 2,3% не відчули. При цьому лише 18% готові брати участь у можливих акціях протесту. 67% опитаних брати участь у протестах не збираються. Проте 28% українців очікують, що в їхніх містах і селах можливі масові протестні виступи. У січні готові були вийти на протести 43%. Державне агентство з питань кіно заборонило до показу 376 фільмів і серіалів з серпня 2014 року. Про це на брифінгу заявив голова Держкіно Пилип Іллєнко. На сьогодні Державне агентство з питань кіно відмовило у видачі та анулювало прокатні посвідчення, тобто заборонило до показу 376 фільмів та серіалів, сказав голова Держкіно. Іллєнко зазначив, що всього за цей період експертна комісія при Держкіно проаналізувала 553 фільми та телесеріали.
Рада з проведення обласного конкурсу проєктів з енергоефективності продовжила термін прийому проєктів до 1 вересня. Повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. На конкурс можна подавати проект, що спрямовані на підвищення енергозбереження в установах, які утримуються із місцевих бюджетів. А це оснащення будівель сучасними тепловими лічильниками, заміщення імпортованого природного газу, використання енергозберігаючих технологій, альтернативних джерел енергії та місцевих видів палива. За перше півріччя 2015 року у Рівному перевиконання міського бюджету. Про це під час засідання Рівненського міськвиконкому повідомив начальник управління бюджету і фінансів Віктор Шульга. За його словами, загальний фонд бюджету міста перевиконаний на 138,8%. А щодо спеціального фонду, річне виконання бюджету за перше півріччя понад 1 мільйон гривень. У свою чергу, міський голова Рівного додав, що цього року спостерігається перевиконання бюджету в багатьох містах України. Через ремонти на водопровідних мережах у Рівному та прилеглих районах частково не буде води. Аварійно-ремонтна бригада проведе заміну ділянки водопроводу на вулиці Костромській та вулиці Гребінки, 15. У зв'язку з цим планується припинення водопостачання на вулиці Гребінки, 15, місто Рівне, та вулиці Польовій, 4, село Бармаки. По вулиці Гагаріна, вулиці Київській та вулиці Пухова відбудеться ремонт пожежних гідрантів, деталі яких у зв'язку з тривалою експлуатацією застаріли та перестали виконувати свою функцію.